Голова Міністерства фінансів Німеччини Крістіан Лінднер у понеділок, перебуваючи з візитом у Києві, підтримав надання Україні далекобійних ракет «Taurus», оскільки вони допоможуть наблизити українську перемогу. Про це повідомляє «Європейська правда». За інформацією ж видання «Шпігель», наразі щодо питання передачі ракет тривають засекречені переговори із представниками оборонної промисловості, оскільки канцлер Олаф Шольц хоче внести технічні модифікації в ракети, щоб унеможливити удари Києвом по російській території, що не стосується окупованого росіянами Криму. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією Валерій Романенко, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Пане Валерію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Валерію, розкажіть, будь ласка, що це за ракети такі «Taurus», як вони зможуть в разі їх отримання допомогти Збройним силам України на полі бою?
Це крилаті ракети авіаційного базування, тобто ракети, які запускаються з літака, виконують політ згідно програми і уражають цілі, в даному випадку, значить, Taurus на відстанях приблизно 500 кілометрів. Ну, скажімо так, до 500 кілометрів, хоча розробник там інколи пише понад 500 кілометрів. Який принцип дії цих ракет? Принцип основний – вистрілив, забув. Тобто ані якийсь наземний пункт, ані льотчик, з борту якого літака, з борту якого випускається ця ракета, на подальший її політ після відчеплення жодним чином впливати не може. Тобто ракета програмована, після скидання вона виконує політ згідно програми з огинанням рельєфу місцевості, з обходом зон ураження протиповітряної оборони і слідуванням до цілі на надмалій висоті, нижче від 30 метрів. Там 15-20, ну максимально там 30 метрів. Да? От, значить, головна відмінність цієї ракети від Storm Shadow і від подібних ракет Storm Shadow і Scalp, які ми вже отримали від Великої Британії і Франції, це її дальність. Тобто ця ракета здатна летіти вдвічі далі, ніж Storm Shadow і Scalp. Таким чином, якщо ми їх отримаємо з можливостями польоту на повну дальність, то всі цілі на тимчасово окупованій території, включаючи Кримський міст, Керченську переправу, всі порти в Криму будуть знаходитися під ударом цих ракет. І ми зможемо активно порушувати ворожу логістику і наносити удари по центрам управління і логістичним центрам ворога.
Скажіть, як на вашу думку, чому німці вагаються досі із передачею цих ракет і чи можливо їх ось так модифікувати? Ми згадували про те, що видання «Шпігель» подавали таку інформацію, що канцлер Німеччини Олаф Шольц хоче внести технічні модифікації в ракети. Чи можливо це, на вашу думку?
Чому ж ні? Можливо, варіантів два. Як експортні варіанти ракет, на них просто встановлюється паливний бак меншої ємності. І всі проблеми. А, крім того, є ще другий варіант програмно внести там утиліту, ну, підпрограму, невеличку підпрограму, яка буде забороняти перелітати якийсь рубіж. Наприклад, нанести російсько-український кордон, от, і, значить, розробник програми польоту не зможе подолати, значить, дію цієї програми. Тобто, скільки не програмуй переліт через кордон, весь час, значить, обчислювальна машина ракети, комп'ютер ракети буде казати, що введення програми з такими координатами удару неможливе. Все, всі проблеми.
Чому західні партнери, на вашу думку, досі зволікають із передачею цих ракет Україні?
Вони взагалі не хочуть передавати жодних нових озброєнь. Окрім того, ви ж пам'ятаєте, як довго вони вагалися з простими хаймарсами, да? От. Потім дотепер тягнуть питання і вже готуються навіть, поки що не було, щоправда, офіційних заяв, але обговорюються можливості відтермінування передачі F-16. Вони страшенно, ну, знаєте, в західній політиці зникли люди калібру Рузвельта, там, Рейгана, значить, Черчилля, ну нема таких, там, Маргарет Тетчер, да? Ну нема таких фігур, які були здатні на рішучі кроки. Ну і з цим треба змиритися і максимально підштовхувати їх усіма можливими способами.
Пане Валерію,
Ми ось в минулій годині говорили з Юрієм Ігнатом, речником Повітряних сил Збройних сил України. Він сказав, що українські пілоти зараз готуються вирушати на навчання, власне, на літаках F-16. Як ви вважаєте, чи може це бути ось таким першим кроком до передачі Україні цих літаків?
Ну, звичайно, як тільки нащо нам зараз ці літаки, коли нема навчених пілотів на них? Є загалом два варіанти вирішення цієї проблеми. Перший варіант – це готувати власних пілотів. Другий варіант – це запросити добровольців і платити добровольцям, які вже літали на цих літаках. Другий варіант поки що в нас взагалі не розроблявся. Колись давно там, в програмах, на різних ефірах обговорювали можливість цього варіанту. Деякі відставні американські льотчики з захопленням такий варіант підтримували. Але Так би мовити, підтвердження він не знайшов. От. Дійсно, нам літаки ці потрібні, і готувати пілотів на них потрібно було починати ще кілька місяців тому. От. І зараз остання офіційна інформація, що в серпні, до кінця серпня підготовка розпочнеться. От. Але неофіційно от вже з'явилися статті в провідних американських виданнях, що може бути відтерміновано початок навчання. І причини тут такі, скоріше, значить, як би їх назвати, вони такі неприродні, значить, там мовна проблема. Там, ну, добре, мовна проблема, але є 8 льотчиків, які добре підготовлені. Починайте з них, і якраз датський навчальний центр на базі Скрідструп якраз має таку пропускну здатність 8 пілотів готувати одночасно. Можна було б цього починати. Ні, все це, значить, обставляється різними такими умовами. Того нема, сього нема, значить, дозвіли є на підготовку, але нема дозволу на тренажери, на підручники, на все таке інше. Ну, тобто, як у німців зі Storm Shadow, так в Сполучених Штатах з F-16. Вони бояться будь-яких рішучих кроків. От. А ми за це маємо платити кров'ю.
Пане Валерію, я ще хотіла запитати, повернутися трішки до розмови стосовно далекобійних ракет «Taurus». Пам'ятаємо схожу ситуацію із Сполученими Штатами Америки і ЗРК «Атакамс». І ось в контексті цього Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, в Твіттері писав, що якщо Україні нададуть ці далекобійні ракети «Taurus» і «Атакамс», то вона використовуватиме їх лише в рамках своїх кордонів. А скажіть, будь ласка, ось ці ракети «Атакамс», чи можна їх якось так само модернізувати, модифікувати, як хочуть це зробити німці із «Taurus»?
Ну, навряд чи, навряд чи. Ну, взагалі, можливо, все. Але це балістичні ракети, це буде зробити складніше, аніж, ну, хоча, чесно кажучи, я не ракетник як фахівець, але мені здається, що якщо ця ракета полетить за програмою, якщо там передбачений маневр в цій ракеті і система управління вводиться якийсь складний маршрут, то це теж можна передбачити. Але крім того, американці старанно відслідковують перебіг бойових дій, і вони побачать, якщо в будь-якому випадку вони побачать результати ці, і нема навіть потреби це відслідковувати. Крім того, росіяни піднімуть гвалт, якщо знайдуть уламки цієї ракети. А уламки, вони не дематеріалізуються, вони завжди будуть, яка б потужна, яка б велика кількість вибухівки не була на борту, хвостове оперення завжди залишиться після вибуху. Тобто все це зайві перестороги, розумієте?
Зрозуміло.
Нікчемні відмови, скажімо так, да.
Дякуємо дуже, пане Валерію, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Валерій Романенко, провідний науковий співробітник Державного музею авіації.